Випускники цього року мають складати чотири тести і тест тривалістю чотири години. Здається, це випробування для наших абітурієнтів з одного боку, а з іншого боку держава ставить завдання обов'язковості складання історії України. Чотирипредметний, чотиримодульний тест – це українська мова, математика, історія України і предмет за вибором абітурієнтів. Серед предметів за вибором, які предмети можна обирати? Тобто це українська література, географія, фізика, хімія, біологія і іноземні мови. Ми очікуємо близько двадцяти-двадцяти двох тисяч абітурієнтів у Дніпропетровській області. Для реєстрації потрібно буде підготувати комплект документів: паспорт, ідентифікаційний код і довідку зі школи або атестат для випускників минулих років. Реєстрація буде проходити в онлайн режимі. Учасникам на ресурсі Українського центру оцінювання якості освіти потрібно буде створити власну інформаційну сторінку, підвантажити документи, ці документи надіслати на електронну перевірку або верифікацію до регіонального центру. Регіональний центр підтверджує щодо правильності подачі документів, і учасники завантажують сертифікат на своїх інформаційних сторінках. Якщо не щось з документами є якісь проблеми, то учасники матимуть можливість виправити ці помилки протягом всього терміну реєстрації. Реєстрація триватиме з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня. Якщо в цей період хтось з поважних причин не буде мати змогу зареєструватись, то буде ще один період додаткової реєстрації на додаткову сесію тестування. Він стартує десятого травня і буде перебігати п'ять днів до п'ятнадцятого травня. Тобто всі ті, кому буде відмовлено під час основного періоду реєстрації або просто не встигнуть абітурієнти подати документи, то у травні буде ще така можливість. Стосовно особливостей проведення цьогорічного ен ем те. По-перше, організатори будуть максимально задіювати укриття для проведення тестів таким чином, щоб тривалий тест не переривався на сигнали повітряної тривоги. Тобто там, де це можливо, будуть використані укриття. По-друге, тест буде двохмодульним. Перший модуль двогодинний – українська мова і математика, де учасники можуть розподіляти час виконання роботи між цими двома тестами. Далі двадцятихвилинна перерва і потім історія України і ще один тест. В пунктах тестування будуть задіяні веб-камери для спостереження за учасниками і планується проведення металоконтролю. Процедури контролю зумовлені тим, що минулого року абітурієнти зловживали використанням мобільних телефонів під час тестування у ракурсі фотографування завдань.
І організатори цьогоріч пильнують за проведенням процедури, наголошуючи на доброчесності проведення. Стосовно того, що ще учасники, якщо не зможуть пройти тест під час основної сесії через хворобу або будь-які інші поважні причини, матимуть право подати заяву і скласти тести під час додаткової сесії, яка буде проведена всередині липня. Таким чином, самі сесії ен ем те для школярів будуть проведені у червні. Випускники минулих років стартуватимуть у травні, і тестування травні, травневі тестування будуть відбуватиметься по суботах. І в два будні робочі дні будуть проведена додаткова сесія. Минулого року в Дніпропетровській області проходили тестування більше ніж двох з половиною тисячі абітурієнтів не з Дніпропетровської області. Ми очікуємо таку тенденцію і цьогоріч. Це діти Донецької області, це діти Херсонської області, частково Миколаївська, це внутрішньо переміщені особи з інших регіонів і областей, які як проживають, так і будуть приїжджати безпосередньо на сесії в наш регіон. Якщо ми говоримо національний мультипредметний тест, то він буде проводитися третій раз. дві тисячі двадцять другий рік започатковане тестування і для всіх спеціальностей лише три предмети – українська мова, математика і історія України. двадцять третій рік також три предмети. Зберігається тенденція українська мова, математика і вже предмет за вибором абітурієнта. А ось двадцять четвертий рік ускладнений тим, що третім предметом обов'язковим є історія України, умовно кажучи, замовлення держави і власний вибір учасника – це предмет за вибором. І з будь-яким набором предметів можна вступати на будь-яку спеціальність для закладів вищої освіти України, але враховуються пріоритет, рангові коефіцієнти для кожного предмету в певних спеціальностях.